Вітаю, друзі! Коли хочеться доторкнутися до іншої культури, але фізично на даний момент не виходить, можна зробити це гастрономічно. Приготуємо балик екмек – популярний стрітфуд родом з Туреччини. Нам знадобиться свіжа або заморожена скумбрія, сіль, перець, оливкова олія для змащування рибки, кисло-солодкий соус, багет, листя салата, лимонний сік, помідор та цибуля. Для початку займемося рибою. У скумбрії необхідно відрізати хвіст та голову і добре промити зсередини, висушити паперовими рушниками та розділити рибу на дві частини, по можливості видаливши всі кісточки, які ви відчуваєте та бачите. Тепер потрібно посолити та поперчити філе на ваш смак і полити невеличкою кількістю оливкової олії. Добре змастити рибку з двох сторін. Пательню змастіть невеликою кількістю оливкової або соняшникової олії. Вімкніть вогонь більше середнього. Та обсмажуйте скумбрію по 3-4 хвилини з кожної сторони до золотистого кольору. Тільки слідкуйте, щоб вона не пригоріла. Поки смажиться риба, займемося овочами. Помідор наріжте скибочками. Цибулю бажано брати ось таку фіолетову, вона більш солодка, та нарізати її напівкільцями. Багет розрізати навпіл, а потім вздовж ще раз навпіл, не розрізаючи до кінця. На пательні на середньому вогні розігрійте невеликий шматочок вершкового масла. Та обсмажте хліб зсередини, трішки його притиснувши, до золотистості і щоб він став хрусткий. В перекладі з турецької назва звучить як «риба в хлібі». Історія цього бутерброду пов'язана з великими рибними виловами на берегах Босфору всередині 19 століття. Подейкують, що в ті часи риби було настільки багато, що рибалкам довелося готувати її на палубах своїх човнів, встановивши там саморобні грилі. Як ми бачимо, ця ідея мала успіх, тож і донині такі сендвічі можна купити на вулицях Стамбула та інших турецьких міст. Поєднання інгредієнтів в цій страві претендує на правильне харчування. Тут є і білки, і жири, вуглеводи, плюс овочі і клітковина в них. Якщо не брати до уваги трішки підсмажену рибку, то це повноцінна здорова їжа, в якій є все необхідне. Прийшов час збирати сендвіч. Викладіть листки салату зверху.
Скибочки помідора, далі цибулька. Поливаємо кисло-солодким соусом. У мене тут з овочами та журавлиною, а можна використовувати гранатовий соус, як роблять в Туреччині. Зверху викладаємо філе скумбрії. Тепер змащуємо другу частину хліба соусом, розрізаємо лимон навпіл та поливаємо рибку, яка дуже полюбляє лимонний сік. Закриваємо зверху другою половинкою багету, притискаємо, і наш сендвіч балик екмек готовий. Хрусткий хліб, золотиста скумбрія, свіжі овочі та лимонний сік. Приготуйте вдома таку регіональну страву. Адже це дуже просто і легко, але неймовірно смачно. Друзі, дякую за те, що ви зі мною, за ваші репости і коментарі. Поділіться цим відео з близькими, а я бажаю вам чудового настрою і смачного життя!